Все нове – це добре забуте старе. Метод використання вазеліну в якості зволожуючого крему в свій час заполонив собою абсолютно весь ТІКТОК і мої рекомендації в тому числі. Вазелін на обличчя або таке модне слово slugging. Чого ці тіктокери не понапридумують, скажете ви. Але насправді вазеліном користувалися наші мами і бабусі. Сьогодні ми будемо говорити про новомодний тренд тіктоку. Ви дізнаєтеся, для кого метод використання вазеліну може працювати, а для кого буде створювати ймовірні проблеми. А також до чого тут компанія Maybelline. Якщо ви не підписані, то рекомендую підписатися і буду вдячна, якщо поставите дзвіночок і лайк цьому відео. Таким чином ви будете підтримувати цей канал і спонукати мене до створення нових відео. Я вже, як то кажуть, в ресурсі і готова до створення нового контенту. Що таке вазелін? Вазелін або петролатум джелі – це біла субстанція без запаху і смаку, яка складається із мінеральної олії і твердих парафінів. Що це все отримують? Із нафти. Буквально це продукт нафтопереробки. Звучить дуже страшно, правда? Але насправді це один із найнетоксичніших і найбезпечніших інгредієнтів, які ви можете нанести на своє обличчя. Неочікувано, так? Вазелін не токсичний, і випадки алергічних реакцій були настільки нечастими, що вважається, він не здатний викликати нічого подібного. До речі, ви знали про історію створення багатомільярдної компанії Maybelline? Вона також пов'язана із вазеліном. Засновник бренду Томас Уільямсон побачив, як його сестра Мейбл фарбувала вії сумішшю вазеліну і вугля. Підприємницький розум Томаса вирішив запатентувати рецепт і створив продукт із назвою Lash Brown, який і зробив компанію Maybelline популярною у всьому світі. В 30-ті роки в Голлівуді вазелін активно використовувався в якості хайлайтера для того, щоб надати шкірі сяйва. В косметології вазелін набув популярності через його ефективність в догляді за сухою атопічною шкірою або шкірою з екземою. На шкірі він створює оклюзію, тобто плівку, яка захищає шкіру від трансепідермальної втрати вологи. Також ця плівка буде захищати вас від зовнішнього середовища. Маю на увазі вашу шкіру, від вітру, холоду або морозу. Вазелін я пам'ятаю ще з дитинства. Він був в такій металевій шайбочці і був жовтого кольору. А ось цей, що я тримаю в руках, прозорого кольору. В чому різниця? Колір вазеліну, як не дивно, залежить від ступеня його очистки. Чим світліший колір, тим вазелін чистіший. До речі, вазелін не поглинається шкірою і не всмоктується в кров. Взагалі, звідки прийшов цей тренд на використання вазеліну для обличчя? Вгадайте з першого разу – з Південної Кореї.
Ох, ці корейці! Ензимні пудри, сонцезахисти, тонізування шкіри, вазелін. Ви скажете, що ні, Ілона, ти не права. Тонізація і сонцезахист існували ще до того, як корейці підхватили цю хвилю. Ви праві, але корейці саме ті, хто популяризував тонізацію шкіри і обов'язкове використання сонцезахисту. Знаєте, навколо сонцезахисту зараз літають багато міфів. Одні говорять, що це обов'язково, інші говорять, що взагалі це фігня, використовувати їх не потрібно, вони викликають рак, не захищають від пігментації і не захищають від раку шкіри. Чи є в цьому доля правди, ми будемо говорити в наступних відео. Тому тицьни на кнопку підписки.
Бігом.
Жартую, все добровільно. <clears throat> Примусово. Як використовувати вазелін для шкіри обличчя? Почнемо з того, що шкіру необхідно очистити від забруднення або від макіяжу. Допускається використання вазеліну на вологу, але не мокру шкіру. Можна використати зволожуючу сироватку, а поверх тонким шаром нанести вазелін і лягти спадки. А якщо зимою руки чи губи стають сухими, то спробуйте використовувати вазелін. Коштує він копійки, а результат дає просто неймовірний. Зараз вазелін є у різних формах, у формі стіку, у формі бальзаму для губ, у формі шайбочок з різними запахами, ароматами і так далі. І знаєте, вазелін у формі бальзаму для губ – це дуже зручна штука, тому що коли ви знаходитеся в громадському місці, не дуже хочеться лізти брудними пальцями, брудними руками в ті шайбочки чи ці коробочки і використовувати то все на свої губи. В домашніх умовах так, ви маєте доступ до води, можете помити руки, але в громадському місці, ну, перепрошую. Ну, а тепер давайте поговоримо про недоліки ось цього slugging. Якщо для сухої, атопічної або шкіри з екземою ця плівка, тобто оклюзія, буде рятівною, то для жирної і комбінованої шкіри ця плівка може створити проблему у вигляді комедонів або появі висипів. І справа не в самому вазеліні, а в плівці, яку він утворює, тобто в оклюзії. Він нібито запаковує вашу шкіру разом із себумом, і йому просто немає куди виходити. Від цього і будуть з'являтися проблеми. Тому ні, сам по собі вазелін не комедогенний і не заб'є пори, тому що молекула вазеліну надто велика і не має здатності проникати всередину. Про це ми вже говорили раніше. Але ось ця оклюзія створить проблему на себопрофіцитній, комбінованій або жирній шкірі. Напишіть, як ви використовуєте вазелін, тому що шляхи застосування починаються від використання його для змащування шкіряного взуття до змащування дитячих сідничок. Не забувайте про дзвіночок, тому що скоро будуть цікаві відео. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня або вечора. Скоро побачимось!